Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 22 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Генеральний штаб ЗСУ у ранковому зведенні 22 березня поінформував про обстріли більш ніж 10 населених пунктів Харківщини, а також про чергову нічну атаку армії РФ по Україні безпілотниками «Шахед-136». За попередньою інформацією, 16 дронів із 21 запущеного ворогом було знищено нашими захисниками, зазначили в Генштабі. Інформацію про проліт дронів над територією Харківської області начальник Харківського військового гарнізону протягом ночі не давав. Однак обстріли регіону здійснювали з артилерії. Постраждали населені пункти біля кордону та лінії фронту. Минула доба в Харківській області пройшла відносно спокійно, без жертв і поранених. Проте начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив про обстріли та руйнування. Під вогнем ствольної артилерії, РСЗВ, танків та мінометів були Куп'янськ, Вовчанськ, Великий Бурлук, Стрілеча, Дворічна та інші прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено будівлі пожежно-рятувальної частини та щонайменше 3 житлові будинки, поінформував Синєгубов. Колишній дільничний офіцер поліції сектору превенції Ізюмського районного управління ГУНП в Харківській області під час окупації міста Ізюм перейшов на бік ворога. Він добровільно обійняв посаду дільничного інспектора поліції в незаконно створеному окупаційному органі Ізюмське районне управління поліції Харківської області, нагадала історію зрадника прес-служба Харківської обласної прокуратури. Коли ж його нові господарі спішно втекли з Ізюму під час контрнаступу ЗСУ, зрадник теж спробував втекти, але на шляху наступив на російську міну. Колишнього колегу, який вижив після підриву, затримали українські правоохоронці. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Зрадниця, яка працювала у Дворічанській селищній раді до повномасштабного вторгнення РФ, добровільно погодилась на співпрацю та була призначена на посаду ІО начальника жилищно-коммунального хозяйства в так званій ВГА Дворічанського району Харківської області. 51-річна жінка активно виконувала свої функції, переоформлювала документи відповідно до російського законодавства, повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Харківській області. За даними Харківської обласної прокуратури, до війни зрадниця обіймала посаду головного спеціаліста відділу житлового господарства, містобудування, архітектури та власності Дворічанської селищної ради Куп'янського району. Жінці повідомили про підозру в колабораціонізмі. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зазначили прокурори.
Український музикант і громадський діяч Святослав Вакарчук та американський історик, письменник Тімоті Снайдер отримали звання почесних докторів Харківського національного університету імені Каразіна. Про це йдеться у рішенні вченої ради університету. Святослав Вакарчук з перших днів повномасштабної війни регулярно відвідував Харків, виступав для харків'ян у метро, поки на вулиці вибухали бомби. Також артист бере участь у проєктах відновлення об'єктів культури в регіоні, пожертвував 350 тисяч гривень для музею Сковороди в Золочівській громаді. Історик Тімоті Снайдер активно підтримує Україну. На Радбезі ООН 14 березня, який РФ зібрала, щоб поговорити про русофобію, Снайдер розповів про фейки в російській пропаганді та пояснив, що шкоди росіянам і російській культурі завдає саме політика їхнього уряду. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 22 березня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.